Ще влітку прикарпатські тіфозі тішилися з нагоди створення нової структури професійного футбольного клубу «Прикарпаття», до якої ввійшла комерційна компанія «Скорзонера» і місцева влада Івано-Франківська. Саме міські депутати віддали інвестору команду та й довгобуд – стадіон «Рух». Тоді, нагадаємо, за це рішення проголосував сорок один депутат. Відтак, за домовленістю, скорзонерівці повинні були виділяти прикарпатському клубу дванадцять мільйонів гривень щорічно. Робота «Скорзонери» мала б розвиватися в два етапи. Перший – відновлення роботи Прикарпаття і другий – завершення реконструкції стадіону.
Всі необхідні рішення, всі зміни і доповнення, які вимагав і просив від нас інвестор, міська рада і виконавчий комітет прийняли в повному обсязі. Тому зараз питання за інвестором і його крок. Тобто він повинен виконувати свої зобов'язання.
Поставити крапку останню, так?
Безумовно, безумовно. Я е, все-таки надіюся, що десь в плані е, відповідальності, і якщо ти хочеш, щоб е, твій імідж був не зіпсований, ти повинен виконувати. А особливо, якщо мова йде про таких великих інвесторів, потужних інвесторів, які мають претензію на е, якусь таку визначеність і на свій позитивний імідж, який вони стараються формувати, то обов'язково потрібно виконувати ці умови.
Якщо погортати сторінки Прикарпаття, то там можна натрапити на багато чого цікавого. Вже на сучасному етапі футбольний клуб неодноразово опинявся у критичних ситуаціях. Звичайно, що не в такі, як зараз. Проте тоді, завдяки неабияким зв'язкам у столиці попереднього президента клубу Анатолія Ревуцького та іншим причинам, команді якось вдавалося виходити сухою з води. Та й цього разу професійна футбольна ліга, як бачимо, дещо розширила термін вирішення проблеми. Попередньо керівник П Ф Л на сесії міськради голосно заявляв, що, мовляв, тільки до десятого березня клуб повинен виконати всі зобов'язання. Ця дата в календарі вже далеко позаду, але, як то кажуть, служба службою, а дружба дружбою.
Знаю, що є у планах Олександра Леонідовича зразу ж зібрати прес-конференцію за участю всіх зацікавлених сторін, і Віктора Андрюсовича, і керівництва обласної адміністрації, і керівництва професійної футбольної ліги, значить, і розставити всі крапки. Я думаю, все ж таки у цьому реченні казнити не можна помилувати, кома буде поставлена вірна і Прикарпаття буде жити.
Однак, попри запевнення Віктора Анушкевичуса, голови футбольної федерації області, та Анатолія Ревуцького, основна проблема ситуації – бездіяльність міської влади, чи точніше невиконання її зобов'язань з приводу передачі документів права власності на землю професійного футбольного клубу «Прикарпаття». Принаймні так журналістів запевнив директор «Скорзонери» Олександр Шевченко. Хоча певний інвестор футбол у Франківську таки буде, і вже в найближчі кілька місяців стадіон буде закінчений в тому мінімумі будівельних робіт, що зараз ведуться. Він буде в хорошому стані та безпечним для вболівальників.
Тільки треба обласній міській раді виконати своє зобов'язання і передати все-таки землю у власність спільної фірми, яка є назвою «Професійний футбольний клуб Прикарпаття». Якщо обласна, міськ, вірніше, міська рада виконує своє зобов'язання, а не буде нас тримати на якомусь короткому поводку. Безумовно, ми будемо фінансувати не тільки команду, а й реконструкцію стадіона.
Занепокоєний такою картиною екс-капітан команди Олександр Микуляк. Хоч зараз футболіст захищає кольори аматорського колективу та приділяє увагу тренерській роботі з дітьми, що буде з Прикарпаттям, йому не байдуже. Головне, переконує чоловік, аби стало здорового глузду домовитися, адже клуб має велику історію і так просто знівелювати все, що було зроблено досі, м'яко кажучи, неправильно.
Треба, щоб там в верхах люди якось між собою домовилися, бо має бути один, як так кажуть, газда на подвір'я, а не звідти, звідти. Я навіть не знаю, що сказати. Дійсно, ситуація катастрофічна. Що буде? Я ж кажу, хотілося б, щоб футбол, дуже багато, кажу, футболістів талановитих і грало, і буде грати ще, напевно, але якщо з таким відношенням, то дуже проблематично все буде.
Як запевнили нас герої сюжету, крапки над «і» будуть розставлені вже цими днями. Щоправда, навіть у позитивному підсумку не хотілося, аби від Прикарпаття залишилася сама назва – професійна команда. Адже зараз, нагадаємо, клуб поки що виступає у другій лізі, де часто густо грають сільські колективи. А ми неодноразово заявляємо перспективу розвитку нашого краю, який також носить ідентичну назву з футбольним клубом Прикарпаття.